Добрий день, магазин «Тримає та машина Петрижки, тримаргійний, магазин інструментів, магазин чоловічого добряту. Зараз ми на огляді робимо цікаве порівняння. Я думаю, можливо, я навіть перший, хто робить це. це ми порівнюємо Dжеріel 2020 срібний Fresh Fate і порівнюємо від бренду від GF. Це все-таки, я вважаю, вони теж трішки надихнулися джерел і зробили свою версію. Ось така. Ви знаєте, я хочу сказати, я коли ось спробував потримати в руках дуже цікавий форм фактор тобто цікавий корпус, а в руках дуже зручно тримати, тому що під будь-яку руку підлаштовується такий корпус, тобто і на маленьку, на велику дуже зручно тримати. Це справді це не фішка, а справді це дуже продуктивно, ефективно. така робота з ним. Ось тому давайте ми порівняємо, дістаю Джеріл. Ось тут, звичайно. Коробка більш цікавіша, і більша. Так, значить, ось зовні ми маємо ось таких два продукти. Вони дуже схожі, як ви бачите, взагалі. Навіть, ага, ви бачите, навіть і по висоті. Вони. Єдине, звичайно, що Voyager. В, в а металевий корпус тут він пластиковий, він легший, але тут пластиковий корпус повністю весь. А тут основа йде металева, і по ціні я вам ще одразу не сказав, я ще зроблю на відео ціну. Значить, Voyager від 200 і 5250 джерел оригінал. Це реєстрація бренду США відповідна. Повножаємо наближує, показуємо. Ну, вони дуже схожі, якщо так навіть подивитись. Також є маркування навіть і Voyager, є маркування, звісно, джерел. Що ще я би хотів відмітити, що тут... Це дуже важливо в GDL, ви бачите, в характеристиках вони пишуть потужність 65 Вт. Тому давайте також подивимось, я їх вмикаю. Ось. Тут в нас є пишеться у відсотках, а тут просто прогноз, скільки може проробити, 4 години. Також дві швидкості роботи по вібрації. Вони майже однакові, звичайно, мені складно розрізнити. Ну, можливо, за рахунок що металевий корпус, я просто відчуваю, що більш звінтіше тут вібрація, але в принципі вони дуже схожі. Ось, також заявлено 7200 обертів джеріал, а до речі, в Voyager заявлено 10 обертів. Ось така у нас порівняння. Принципі по комплектації ми поки не будемо, але в цілому ми можемо ще дочати зняти і показати комплектацію, що вам цікаво. Всі ці моделі є в нашому магазині. Сайт Ремаріне. Дякую, гарного дня та побачимо.